М. Зі святом вас, українці!
Всім привіт! Ви на каналі Айтішники в Америці. Канал про сім'ю, яка рік тому назад переїхала з дитиною та котом до США, штат Каліфорнія. В нас причудова новина. Ми купили будинок. Знаємо, як сильно ви любите огляд будинків, тому, якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, бо ми розпочинаємо цілу серію про наш дім. Ми покажемо, як обирали будинок, який він був на етапі будівництва і яким він став на момент отримання ключів. Покажемо переїзд, замовлення техніки, меблів, декору і, звісно ж, купу-купу розпаковок. А ще залишайте ваші питання у коментарях, зробимо окремий випуск відповідей. А, так, забула сказати, якщо цей випуск набере п'ятсот лайків, ми розкажемо, як нам вдалося отримати іпотеку лише через рік життя в США. А також розповімо про умови кредиту, вартість будинку та щомісячний платіж. Прямо зараз став вподобайку і погнали!
Сьогодні зранку нам зателефонував Кен, це наш менеджер, який з нами вів переговори, можна так сказати, на протязі всього цього періоду щодо будинку. Зателефонував і сказав, що все, мої вітання, welcome home, ви можете забирати ключі. Тож ми з таким підвищеним настроєм взагалі просто ми дуже-дуже щасливі. Зараз приїхали до Best Buy, будемо купувати плазму і вже її відвеземо в наш будинок і отримаємо ключі. Сьогодні буде типу якийсь celebration date, може нам подарують ем, повітряні кульки, може там картонний ключ ось такий. Я бачила просто фотографії на офіційному сайті цього забудовника, і вони так вітають людей, коли передають ключі. Не знаю, може нічого не буде, але ми вдягнулися, типа, однаково майже, ну такі світлі курточки джинсові, може фоточку зроблять. Я трошки нафарбувалася, коротше, чекаю. Ех. Мірон щойно прокинувся, заходимо в будинок.
Так, заходь.
Марка, поправ мені волосся. Отут. Дякую. Все? Це ти включив світло?
Не знаю.
Ти не включав?
Ні, не знаю. Може, тут детектор.
А, ну вон, вон, бачиш, пам'ятаєш, там не було.
Ага.
Угу. Мірон! Welcome home, Мірон!
Так, будь ласка, це твоя пара ключиків.
Клас! Нам видали е, ось цей великий пакет Тіфані і ось цю коробку. Давай спочатку Тіфані розкриємо. Можна я?
Будь ласка.
О, ти?
Подарунок для тебе.
Так, ну що? Відкриваю. Раз, два, три. Оу, та це не мені, це для нас з тобою, Марк. Я думала, там буде якась прикраса. Але дійсно нам дуже приємно, це класно. Такі чашки і
Ти ж хотіла чашки за п'ятсот доларів купити?
якийсь бокс.
Ось, будь ласка.
Ну, я хотіла Ерме, так. І Тіфані Ті.
Скотч.
Окей, дякую, це прикольно.
Ну, тут чай навіть є.
Так, ой, чай. М-м, клас! О Боже, щодо, щодо моїх відчуттів, чесно кажучи, я дуже-дуже щаслива. В мене просто, ну, розпирає, розпирає від цього почуття. Тут все так чисто, все так світло, все так по-домашньому. Я не знаю, як таке відчуття, що цей будинок просто був зроблений реально для нас. Я не знаю, це розказати. Нам, нам подарував забудовник від Тіфані такий величезний пакет від Tiffany and Co, and Co, як там написано. І там дві кружки, чай. Потім так сонячно, в нас посаджені якісь дерева. Я думаю, що, скоріш за всього, що це лимонне дерево. Та й взагалі настрій просто бомбезний, чесно. Я, я просто, я, я настільки щаслива, в мене просто, ну, мені хочеться плакати, я не знаю, мені хочеться розцілувати Марка, мені хочеться напитися, мені хочеться святкувати, мені хочеться всіх запросити. Ось таке відчуття.
Давайте переглянемо наш будинок у три де моделі. Це будинок від компанії Lennar, наш забудовник. Ми маємо сто шістдесят квадратних метра, на другому поверсі у нас три кімнати, на першому одна велика living room. Одразу після входу нас чекає величезний довгий коридор, зліва двері у гараж, справа маленька шухлядка, в якій можна розташувати якісь речі, наприклад, куртку або взуття, і також маленька туалетна кімната. Далі living room. Living room ділиться на три частини – Family room, Dining room і Kitchen.
Кухня вже обладнана всією необхідною технікою, включаючи посудомийну машину, газову плиту, витяжку, микрохвильову піч, а також величезний холодильник. Одразу ж з living room ми потрапляємо до backyard у. У вартість будинку входив landscaping. Трава, що ви бачите, це штучна, але квіти і дерева живі. Ну, давайте ще раз поглянемо на наш перший поверх. Тут ми з вами заходили, праворуч побачили маленьку шухлядку і туалет. Далі зайшли у living room, а ось тут був backyard. А отут гараж на дві машини. Щодо квадратури, Family Room п'ятнадцять квадратних метрів, Dining Room тринадцять квадратних метрів, а гараж тридцять сім. Ну, давайте переглянемо будинок на етапі будівництва, а далі покажу вам другий поверх.
Вам вже все подобається, да? Дивіться, квіти в нас є, так. Заходимо. Все, випускай Мірошку. Зай.
Трохи тут грязно.
Ну, ще брудно, ще там щось роблять, так. А я думаю, що можна відкрити до гаражу, подивитися. А, тут всі матеріали. Але ж тут, я думаю, що якось світ включається.
Техніка вже є.
А?
Техніка вже є.
Це гараж на дві машини, ось. І буде там вихід на вулицю ще.
Буде як склад. Автоматичні ворота.
Ой. І тут, тут в мене будуть барабани, ти чи де?
Не знаю, техніка вже стоїть.
Що стоїть техніка? Це наш холодильник.
Ой, це
О, це не було, це вже зробили.
Це landscaper зробили так.
Клас. Наскільки я зрозуміла, ще буде landscaping в цьому backyard і. Це штучна травка. Тут якісь посадили.
На дерева вже посадили.
А ти бачиш, що там вихід з гаражу також? А, цікаво, що за дерево. Ну, дивіться, що тут якесь, що тут можеш щось також поставити. Класно. Блін. Так, а давайте подивимося, що тут. А, вони тут щось ще ставлять. І так, холодильник. А дивіться, який холодильник. Давайте подивимося. Дивіться, тут температуру, door, door alarm. Тобто, що тут таке? Ось такий лід тут буде. Вау! <laughs> Клас! Дивіться, скільки тут всього. А що це? А це, а це що, для льда? Це що? Що? Ні, що тут?
Так, це генератор.
Ні, ось тут, мабуть, льодогенератор.
Ні, ось сюди він буде приват.
А морозилка яка? А де морозилка? А, внизу, мабуть.
Мабуть.
Нічого не розумію.
Ого, микроволновку заказывают.
Велика? Блін, більше нашої просто в два рази, так? Дивіться. Це витяжка.
Витяжка.
А, будет.
Витяжка вбудована ось тут знизу.
Ага.
Знизу. І вона йде труба аж до верху.
А, ее не надо.
Вона вбудована в микрохвильову піч, і тут труба йде наверх.
Ой, дивіться, яка піч. Це ще одна... А, це комфорка.
Для великої страви якоїсь.
Для... Так, це, це нагрівається?
Это может быть типа что-то не гриль, а наподобие как под, да, можно поджаривать на сухарики или что.
Це нагрівається і ви тут... Ні, це гріється. Посудомийка більша, ніж у нас зараз.
Ну, це добре.
Клас! А раковина, бачили, яка? О, яка широка, класно!
Тут є ось це диспозер.
Вообще! І також є, дивіться, ось така штука. Вимивати, мити, але мені трошки замало, мені хочеться прям донизу. Клас.
Ну, сама техніка гарна також. Ось розетка є. Все продумано.
Угу.
Багато U S B. Оце теж також багато розеток.
Розеток, ого, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут в мене буде соковижималка, тут буде блендер, тут, тут мікрохвильовка. Ой, ой, мікрохвильовка вже є, тут пароварка, тут в мене буде чайник, тут в мене буде, е, що ще, е, парова піч, тут в мене буде, коротше, все, все буде, все буде, все куплю.
Датчики дима, датчики дима.
<laughs>
Вот тут ось телевізор вже є.
Кладова, як в мастер-шефі, трошки менше. <laughs> Ні, я шуткую. О, тут хто-то ногами ставав, але я думаю, що вони потім все протруть. Ну, класно. Мені все, все подобається. Тут щось вони тут забруднили. Ну, подивимося, як вони це потім.
Не знаю.
А? Ні, це вони все вимиють. Я так... Я думаю, що вони все вимиють. А, це як в Гаррі Поттері можна зробити. В такому стані ванна зараз. Та ні, я так сподіваюся, що вони все повинні прибрати, і потім ми перевіримо, чи все класно там пофарбовано, чи ні. Ось карпет. Карпет також. Карпет такий.
Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас є окреме приміщення для сушильної та пральної машини, а також достатньо велика шухляда – storage. Далі ми потрапляємо у Owner's Suite, це кімната батьків. У нас з Марком є окрема душова кабіна, достатньо широка, а також два рукомийники і величезний, просторий, світлий гардероб. А ось тут маленька туалетна кімната. Виходячи з Owner's Suite, ми потрапляємо у коридор, в якому є вхід до двох інших кімнат, а також вхід до ванної кімнати.
Ось це одна кімнатка, у якої є вбудована шафа. І остання кімната, також невелика, але в ній є гардеробна. Ось такий був другий поверх. Тут ми з вами заходили, одразу потрапили до приміщення для пральної та сушильної машини. Далі owner suite, батьківська кімната, душова кімната, гардеробна. Потім ми з вами потрапили до іншої кімнати, ванної кімнати і третьої останньої кімнати з невеличким гардеробом. Щодо квадратури. Owner Suite сімнадцять квадратних метрів, трошки більше дванадцяти квадратних метрів Bedroom два і п'ятнадцять з половиною квадратних метрів Bedroom три.
Поки що не віриться. Такий світлий, так? Клас! Мені, кажу я, мені поки що не віриться. О, тут також кладова велика. Для прально-сушильної машини. І тут, дивіться, ще поличка така, можна також багато чого покласти. І плюс ще й тумба також є. І також є розетки. Тут треба буде якісь шторки. Оце спліт-система кондиціонування. Багато шафів. Вода, вода, все є, все є. Душ. А ну-ка. Слухайте, ви бачили, що тут в душі також є поличка? Ну, ступенька, щоб сидіти. Ось. Клас.
Да, что можно отдохнуть.
І ось такий душ. Ну, також будемо купувати, мабуть.
А что ж они ручку не сделали с той стороны, так чтобы подержать?
Є, є, ось з цієї сторони, ось.
А, есть, да? Тоже ручки, да?
Все, бувайте, я в душі. Блін, прозоре скло таке, капець. Вау, так, побачимо гардеробну. Тра-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Так. Всі гардеробні будуть в мене вечірні сукні. <laughs> Шуткую, ні, ну взагалі. В мене ніколи не було гардеробної такої великої, крутої. Одного разу, коли ми з Марком знімали житло в Києві, в Києві була гардеробна. Але ж це зовсім інше, коли своє. Тут будуть висіти сукні, футболки. Все-все-все. І такий поличок. Ось та поличка буде для сумок. Ду-ду-ду-ду-ду. Класно, мені так подобається.
Тут просто туалетик, двері. А, косячок ти маєш на увазі там, де отут?
Ага.
Ну, подивимось, вони повинні бути, бо вони повинні його прибрати.
Потім, ну, коли буде прийомка вдома.
Коли буде прийом, так. А тут е, ці рушники.
Це для...
А ти заходив в, в душ?
Ага.
Зайди в душ, подивись, який він великий.
Ага, круто. Тут і сісти можна.
Так, я не знала, що там є така.
Ось тут треба буде поміняти, щоб сонно.
Я вже казала, да.
Ага, круто. Подуй.
Сітка. Так, але нам буде, треба буде придумати щось е, так, зі шторками.
Для з шторками? Так, так, так.
Хочу, щоб можна було зробити повністю темно. Я хочу вже переїхати.
Смотри, уже и во всех комнатах, да, не покупать, уже готовые.
Ну так, все, бачу, все продумано.
Классно.
Вам тільки треба буде е, там шафу, чи ні, ой, не шафу, а ліжко, стілець, стіл і все.
Да. И в одном.
Ви обрали для себе кімнату цю чи іншу?
Ой, Вика, да что ты в это самое?
Оце ваша? Дивіться, ну що, ну дивіться. Ну нехай ця ваша буде, а там Мірончика. Чи вам багато, чи вам краще там, де світло?
Ми сюди покладемо твою шафу.
Ну чесно.
Е, ночнушку.
Речі. Так, ночнушку покладемо, яку ви залишили. Приїдете, коли наважитесь для, до переїзду.
Смотри, в комнатах где?
В цій кімнаті також є гардеробна, вже поменше, але це все одно класно.
Ти
Ось такий вид з вікна на сусідні будинки. Будемо носити один до одного якісь ласощі.
Попробовала.
Ну що?
Держи.
Класний?
Класс, конечно, класс. Держи.
I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. Yeah. Slow it down, I'm still yours if you want it. Enjoy the ride, cause those ups and those downs is what makes it worth the while. You will make it in time. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say, you'll make it in time. You'll make it in time. You'll make it in Time, you're making it, you're making it time, time, time. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say.